Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету.
Поговоримо про це з людиною, яка безпосередньо фізично є на цих територіях, яка знає цю територію Херсонщини як своїх п'ять пальців. Це є Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради і військовослужбовець Збройних сил України. Пане Сергій, вітаємо! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава! Ми з України, Херсонщина – це Україна.
Давайте розпочнемо, от, власне, з того повідомлення від Інституту вивчення війни, який каже, що росіянам не вдасться втримати лівий берег. Що ви про це думаєте? Чи справді їм не вдасться втримати лівий берег? Чому і як довго вони там затримаються?
Ну, те, що їм не вдасться взагалі затриматись на території України, це точно. А лівий берег вони точно полишать. І навіть якщо проаналізувати все те, що відбувалося, да, вже останній місяць, а я хочу сказати, що окупанти почали будувати фортифікаційні потужні споруди на адмінмежі з Кримом вже доволі давно, більше місяця по тому. Вони почали це робити, і я про це повідомляв. І було, до речі, дуже дивно, чому вони це робили. Вони навіть почали їх робити ще раніше до того, як почали будувати окопи на узбережжі річки Дніпро, перед тим, як почали е- переходити на лівий берег, да, покидаючи правий, правий берег Дніпра. І там, до речі, якраз і найбільше фортифікаційні споруди. А дійсно, якщо подивитися по е- аналізу Інституту вивчення війни, то ті фортифікаційні споруди, які побудовані, да, вони побудовані абсолютно уздовж всього берега Дніпра і здебільше побудовано по основних трасах, по трасі е- Мелітополь, Херсон-Мелітополь, да, і Генічеськ-Мелітополь. Тобто по цим основним трасам і якраз побудовані фортифікаційні споруди. Ну і ще по трасі через Верхній Рогачик на Запоріжжя. Тобто, якщо проаналізувати це все, і абсолютно вірно Інститут вивчення війни каже, що ці споруди, вони побудовані не для того, щоб утримувати абсолютно позицію, а для того, щоб уповільнити рух Збройних сил України, для того, щоб як і на лівому березі, як і на правому березі Дніпра, що ми бачили, да, при відході якраз рашистів, те, що вони будували такі проміжні фортифікаційні споруди для того, щоб забезпечити відвід своїх військ. Так і тут на зараз можна проаналізувати, що ці фортифікаційні споруди побудовані саме таким чином. Чи буде форсуватись Дніпро, чи все ж таки наступ піде з боку Запорізької області через ту саму Василівку? Тут Буде важко сказати. Я думаю, що це взагалі буде якийсь комплекс дій. Ну, за цим будемо спостерігати, і ми можемо тільки свої мислення казати з цього приводу. Я все ж таки думаю, що форсувати річку Дніпро буде доволі важко, тому саме окупанти тут і не розполагають велике, ну, велику кількість своїх збройних сил, а залишили виключно спостережні пункти. Причому вони на сьогоднішній день вже з Каховки, з Нової Каховки більше як тиждень евакуювали свої окупаційні адміністрації. І, до речі, все коло колаборантів, яке допомагало окупантів, вони так само виїхали в Генічеськ, де зараз розташовується їх і обласний штаб, і фактично ось ці всі регіональні колаборантські штаби. Тобто вони зараз знаходяться здебільше там, ну і ті, які були евакуйовані з Голої Пристані і з Олешок, то вони знаходяться в Скадовську. Але ну, вони вважають, що якнайбільш віддалені міста вони будуть для них безпечними, але ж ми розуміємо, що безпечними для них не буде жодного місця. І, до речі, якраз сьогодні потужні бавовни були і в Голопристанському районі. Сьогодні в Великих Копанях було знищено велике розташування ворога якраз системами залпового вогню «Град» на території недобудованого ринку. Вони там зробили собі таку базу, думали, що їх там ніхто не достане. Ті залпові системи виїжджали до Раденську, ближче до Олешок, і звідти вели обстріл якраз Херсона. То сьогодні вночі було знищено якраз те розташування орків, і там у орків дуже потужна паніка на зараз. Вони нікого не пускають, бігають там як на гарячку, але ж все ж таки <laughs> панікують, тому що знищено їх дуже багато. Кажуть, що саме там були підрозділи дагестанців знаходились. Тому якби немає для них безпечного місця, будемо їх вибивати, де б вони не знаходились, щоб вони не будували. Але якраз аналізуючи все це, можна сказати, що найбільше їх угруповання, воно взагалі-то знаходиться в районі Генічеська. Вони там і полігон облаштували, і гелікоптерний майданчик новий побудували замість знищеного в Чаплинки, і якраз будують фортифікаційні споруди на адмінмежі з Кримом.
А пане Сергію, до речі, вчора з'явилася інформація, що рашисти обстріляли е, комунікаційні вежі зв'язку на правому березі. Це ми говоримо на самому березі міста, це є Берислав, Іванівка і далі в бік Херсону. Знаєте, це мені нагадало ту саму ситуацію, коли, власне, рашисти тікали з правого берега і аби Збройні сили України не мали комунікації, оперативно не могли отримувати інформацію, що де як відбувається, саме тому вони ці вежі і нищили. І от вчора з'явилася інформація, що вони знов е, ці вежі обстріляли вже з лівого берега. Як ви вважаєте, це може бути такий дзвіночок, що рашисти готуються також, принаймні, відходити вглиб на лівому березі?
Ну, я не думаю, чесно кажучи, що це з цим пов'язано. Можливо, там передислокація якась відбувається, і саме при передислокації вони знищують дійсно всі телекомунікаційні вежі і опори ЛЕП, які вони вчора знов-таки попали, які вже були відновлені, і окупанти знову-таки в них поцілили. Це більше, ніж, мені здається, що це просто така диверсія, черговий терористичний акт росіян. А за ніч вони, вони дійсно обстріляли абсолютно всі населені пункти, які знаходяться на узбережжі Дніпра. Обстріляли сам місто Херсон, є один загиблий, є поранені, на превеликий жаль. Окупанти ведуть терористичний обстріл якраз е, приватного сектора, якраз цивільних людей, і це вони роблять щоденно, на превеликий жаль.
Пане Сергію, розкажіть, якщо у вас є інформація про те, якою є гуманітарна ситуація на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. Розуміємо, що маємо зараз підготовку до зими і розуміємо, що, власне, в українців, які зараз тимчасово перебувають в окупації, можуть бути проблеми теж зі світлом, теплом, але також і з ліками та їжею. Розкажіть ті деталі, які вам відомі.
Дійсно, на зараз похолодало, але ще не доволі холодно, тому що ну, в цьому, в цьому році природа балує нас ще таким довгим теплом, да, і відсутністю великих морозів. Тому хоч і південь, але в нас буває холодно. І е, з'являються пункти обігріву, з'являються пункти обігріву від Де Ес Ен Ес, е, з'явилися, де люди можуть зарядити електронні пристрої, і телефони, і е, зігрітися. З'являються від інших благодійних організацій. Справа громад установила вчора черговий намет такий військовий, де можна обігрітися і підзарядити телефони. На черзі будуть встановлювати ще, будуть долучатися інші благодійні організації, тому ця робота триває. Також триває робота з допомогою і саме гуманітарними грузами, продовольчими наборами. Вона потрошечки здебільш впорядковується, тому що спочатку це була хаотична роздача. Ну, ми розуміли, що великі, велика потреба є в людей якраз в продовольстві, і видавали необмежено. Зараз все ж таки починається робота з того, щоб кожен мешканець Херсона мог отримати цю гуманітарну допомогу в продовольчому наборі, а не тільки ті, хто займають чергу по декілька разів. Ці пункти видачі з'являються вже по всіх мікрорайонах міста. Почали працювати банки, почали працювати перші мережеві супермаркети. Це А Т Б, Сільпо відкрило перший супермаркет. Вже відкриваються заправні станції, і вже три заправних станції в місті Херсоні є, щоб можна було зарядитися відповідно бензином, дизелем для своїх генераторів. Від вчора до двадцяти відсотків, сімнадцять відсотків побутових побутових е, побутових людей, які потребляють електроенергію, були підключені до електрики, підключена критична інфраструктура, підключені лікарні, проводиться медична допомога. Тобто місто потрохи оговтується, аби не отой злочинний обстріл росіян, який триває щоденно і який тільки збільшується. Ось це найбільша загроза і найбільша біда зараз правобережної частини Херсонщини і саме міста Херсона.
Пане Сергію, а чи відомо щось про лівобережжя, про тих людей, які зараз перебувають в окупації? Яка у них гуманітарна ситуація?
На лівому березі Дніпра ситуація складна, і вона найбільш складна якраз в містах, які знаходяться на узбережжі Дніпра. Це Каховка, Нова Каховка, Гопри, Олешки. Там окупанти намагаються застосувати примусову евакуацію, тобто примусово виселити людей. Вони свої окупаційні адміністрації повивозили, порозкрадали, як це було в місті Херсоні і на правому березі, а на зараз змушують людей виїжджати саме з цих населених пунктів. То там ситуація дійсно все ж таки складна, складна гуманітарна в тому, що дійсно туди доставити і гуманітарні грузи, і, відповідно, медичну допомогу неможливо. Окупанти і їх адміністрації залишили і сказали, що це там майже сіра зона і зона бойових дій, тому там взагалі ніхто не піклується про цивільних людей, там люди на зараз, як то кажуть, на самовиживанні і виживають тільки завдяки тому, що допомагають один одному.
Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, от відколи ми прогнали рашистів з нашого обласного центру, єдиного, який вони змогли після двадцять четвертого лютого окупувати, десь зник Сальдо, де він, що він, де взагалі ці всі колаборанти, що вони мовчать, вони ж такі були веселі, такі браві, коли підписували входження наших територій до Росії, а тут їх немає.
Ну, чого Стремоусов мовчить, ми, ми знаємо. Розкажіть нам про інших пропаганди... колаборантів, будь ласка.
Сальдо десь дійсно пропав, в публічній площині його немає. Він виїхав останній раз, з'являвся саме в Генічеській, і вони Генічеськ назвали зараз центром Херсонської області своєї окупованої, як вони кажуть, яку в Конституцію собі вписали, то його щось в публічній площині немає. З'явилася інформація, що окупанти зараз там замінили собі голову уряду. Вмісто Єлісєєва, який був представник Калінінградської області, його направили назад в Калінінградську область.
Угу.
Тобто, ну, можливо, справився, не знаю, як це характеризувати, але прислали нового Алєксєєнка. Алєксєєнка той, який мав очолити харківську окупаційну владу, то його на зараз прислали в Херсон. Ну, ось така ротація у рашистів відбулася. Що воно під собою містить, важко сказати. Ну, мабуть, нічого, тому що вони розуміють, що їм тут довго вже втриматись не вдасться. Ну, я думаю, що Єлісєєв вернувся на своє місце і перехрестився, як то кажуть.
Пане Сергій, дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви розповідаєте, що відбувається в Херсоні. Єдине, хочу додати, чим займається зараз пропаганда, в тому числі і Скабєєва. Вони, ну, то Ірина Верещук, тим, е, міністерка з реінтеграції тимчасово окупованих територій, повідомила, що люди евакуйовуються з Херсону в напрямку Кривий Ріг, Миколаєва або Одеса. А вони показують ці кадри в себе на зомбоящику і кажуть, що от прийшли в ВСУ і проганяють людей. Ну і також кажуть, що масово беруть в полон мешканців Херсону, аби збільшити обмінний фонд з росіянами. Ну, абсурд на абсурді, абсурдом поганяє. Пане Сергій, дякуємо вам. З нами був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, військовослужбовець Збройних сил України.